двадцять чотири саджанці сакури висадили другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на подвір'ї Потіївського ліцею. Алею висадили рідні, мати, дружини та діти в пам'ять про військовослужбовців, які загинули у російсько-українській війні. Олеся Голуб розповіла Суспільному, що саджає сакуру в пам'ять про брата, який загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Що для вас символізує ця сакура?
Ой, все на світі. І мир, і перемогу, і його життя, і наше майбутнє, і все. І наше дитинство з ним, я його виростила. Все разом.
Олена Максименко, мати загиблого військовослужбовця, каже, що саджає сакуру в честь свого сина Вадима Жордочкіна, який став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році.
На жаль, загинув в шістнадцятому році. Він був в п'ятдесят четвертому розвідбаті, санітар, водій, який вивозив з поля бою хлопців. Багато життів спас, а своє не зміг. Я хочу, щоб ця сакура квіт цвіла в пам'ять про мого сина.
Тетяна Бількевич, волонтерка, розповіла, що організувала акцію висадки сакур у межах японсько-українського проєкту «сто сакур заради миру». За її словами, співпраця із японськими волонтерами почалася у дві тисячі двадцять третьому році.
Проходила благодійна виставка в Японії українських ляльок-мотанок. Все це було спільно одним проектом «сто мотанок заради миру». Ця, ця, цей проект був спрямований у допомозі дітям, які постраждали від війни, та також налагодити культурні стосунки із Японією та Україною. Потім уже благодійники японські нам запропонували долучитися до наступного проекту «сто сакур заради миру».
За словами Тетяни, японські волонтери профінансували закупівлю сакур. Дерева купували в Україні вартістю півтори тисячі гривень за саджанець. Жінка говорить, проєкт буде розвиватися надалі, адже японські волонтери хочуть допомагати Україні.
Я думаю, що буде подальша наша співпраця, тому що вони переймаються долею України і вони вірять в те, що Україна переможе і що в нас все буде добре, і що наша країна буде процвітати.
Марина Плечко, голова Потіївської сільської ради, каже, що це вже друга алея пам'яті у Потіївській громаді. За її словами, вони є важливими як пам'ять та вшанування полеглих односельчан.
І це не просто алея пам'яті, це ще жива алея пам'яті, це алея, яка буде нагадуванням для наступних поколінь, для молодого покоління, якою ціною мир прийшов на нашу землю. Тому, звичайно, це є дуже важливо.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.